На колегії аналізували ситуацію у фізкультурно-спортивних закладах області. Мережа спортустанов Житомирщини досить розгалужена, констатувала Наталія Калкан, начальник відділу фізичної культури та спорту. Загалом в області понад півсотні спортивних закладів. Хоча ситуація незабаром зміниться, спорт буде оптимізовано.
Ми знаходимося десь на 10-11 місці в Україні, і по обсягу заробітної плати ми також на такому ж місці. Заробітна плата, яка виділяється на оплату праці тренерів-викладачів. Проте за фінансуванням заходів, за спортивними результатами ми все ще залишаємось в третьому десятці областей України. Тобто саме в цьому напрямку ми будемо рухатись, і без оптимізації мережі, як було наголошено на минулому засіданні колегії, ми обійтися в цих фінансових умовах не зможемо.
На противагу перспективі скорочення окремих шкіл говорили чиновники і про відкриття нових. Зокрема, йшлося про популяризацію нового для області виду спорту.
Головним спортивним заходом 2011 року були обласні юнацькі спортивні ігри і обласні юнацькі спортивні ігри України. То на сьогодні, мабуть, вперше за практику проведення таких ігор наша область посідає третє місце у підгрупі в ігрових видах спорту. Це 11-те місце в Україні на сьогодні. Але 80% залікових очок в ігрових видів спорту нам дав саме хокей на траві.
За рішенням колегії відмінити практику роботи тренерів на півтора оклади задля економії бюджетних коштів, як і суворо заборонити проведення зведених занять кількох груп.
Дійсно важко утримувати міський або районний бюджет.